Як сказати англійською черепно-мозкова травма, перелом, струс головного мозку, контузія, ушкодження кінцівок або поріз? У чому різниця між injury, wound та damage? Які слова потрібні, щоб описати різні поранення та ушкодження, які можна отримати під час бойових дій? Чим розрізняються a puncture wound, a penetrating wound та a perforating wound? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, перший в Україні ютуб-канал із мовної підготовки для українського війська, на якому ми з вами вже говорили про частини тіла англійською, про типові проблеми захворювання та скарги, з якими можна звернутися до медика in English. А в цьому уроці ми зосередимось саме на пораненнях та травмах, які можна дістати на полі бою, і розглянемо багато різної лексики з цієї теми. Будь ласка, зауважте, що Олена Чекрижова не є медиком, а це відео не є лекцією з медицини для підготовки лікарів. Мета цього уроку освітня та лексична – дати основні слова та терміни з теми. Для початку буде доцільно розглянути різницю між поняттями an injury та a wound у військовому контексті, бо обидва слова перекладаються як поранення. An injury – поранення, травма. Це більш широке поняття, яке включає різні ушкодження. Common combat injuries – поширені бойові поранення або травми – це bone fractures – переломи кісток, extremity injuries – ушкодження кінцівок, limb loss – втрата кінцівки, traumatic brain injuries – черепно-мозкові травми, concussion – струс головного мозку, spinal cord injuries – травми спинного мозку, nerve damage – ушкодження нервів, internal organ injuries – ушкодження внутрішніх органів, lung injuries – ушкодження легенів, loss of sight and hearing – втрата зору та слуху, vision and hearing injuries – ушкодження органів зору та слуху, shell shock – контузія, post-traumatic stress disorder – P T S D – посттравматичний стресовий розлад. Зі словом injury можна вказувати характер поранення, наприклад, blast injuries – вибухові ушкодження або shrapnel injuries – осколкові поранення.
A wound – це поранення, рана. A wound може бути open – відкрита, closed – закрита, minor – легка, flesh – неглибока, deep – глибока, self-inflicted wound – самопоранення, навмисно вчинене поранення. Ballistic or gunshot wound – вогнепальне поранення. Bullet wound – кульове поранення. Shrapnel wound – осколкове поранення. Stab wound – колота рана. Laceration або skin tear – рвана рана. Contused wound – забита рана. Ще кілька термінів для опису ран та поранень. Scab – струп. Pus – гній. A pus-filled wound – гнійна рана. To fester – гноїтися. Говорячи про типи поранень, залежно від ступеня їхньої тяжкості, severity, виділяють a puncture wound – колота рана, коли a sharp object pierces the skin, розрізає шкіру, and creates a small hole without entering a body cavity, і утворює невеликий отвір без проникнення в порожнину тіла, наприклад, a bite – укус. A penetrating wound – проникаюча рана. У цьому випадку a sharp object pierces the skin, розрізає шкіру, creating a single open wound, створюючи єдину відкриту рану, and enters a tissue or body cavity, та входить у тканини або порожнину тіла. And there is no exit wound, і немає вихідного отвору рани. Наприклад, a knife stab – ножове поранення, або laceration – рвана рана. A perforating wound – наскрізна рана. Це коли an object passes completely through the body. Об'єкт проходить повністю крізь тіло, having both an entry and an exit wound, з утворенням вхідного та вихідного отворів рани, наприклад, a gunshot wound – вогнепальне поранення. Також травма часто перекладають як a trauma. Наприклад, a leg trauma – травма ноги, a brain trauma – травма мозку.
Polytrauma – політравма occurs – відбувається when a person experiences injuries to multiple body parts and organ systems, коли людина зазнає численних травм та поранень у різних частинах тіла та системах органів. Часто такі пошкодження трапляються під час бойових дій, у тому числі as a result of blast-related events, у результаті подій, пов'язаних із вибухом. У політравмі часто трапляється T B I – Traumatic Brain Injury – черепно-мозкова травма. In combination with other disabling conditions – у поєднанні з іншими тяжкими травмами та порушеннями, such as amputation – ампутація, burns – опіки, spinal cord injury – травма спинного мозку, auditory and visual damage – ушкодження слуху та зору, post-traumatic stress disorder and other medical conditions. І перш ніж ми перейдемо до вивчення тематичних дієслів та іменників, що описують травми, хочу подякувати всім, хто вже підписався на наш канал, хто залишає вподобайки та коментарі до наших уроків, поширює та рекомендує контент армійської англійської. І особливо подякувати тим, хто підтримує наш канал фінансово і є нашими меценатами на платформі Buy Me a Coffee, чим сприяє мовній підготовці наших Збройних сил та розвитку сфери військової англійської в Україні. Як бонус, наші постійні меценати мають доступ до конспектів наших уроків, схем та списків лексики, що полегшує та прискорює процес вивчення. В описі до відео детальна інформація, як долучитися та посилання на наші платформи. Для систематизації матеріалу сьогоднішньої непростої теми я хочу виділити кілька основних дієслів та іменників, які знадобляться, щоб говорити про поранення та ушкодження. Частина з них вживається у пасивному стані, який ми з вами розглядали ось в цьому відео. To injure – поранити, нанести ушкодження. Часто воно використовується в пасивному стані to be injured – бути пораненим. Наприклад, I was injured by shrapnel. Мене було поранено осколками. He was injured during the evacuation. Його було поранено під час евакуації. To wound – ранити, наносити поранення. To wound yourself – поранитися. To be wounded – бути пораненим. Two soldiers were wounded by shrapnel. Двох солдатів було поранено осколками. He was wounded in action. Його було поранено в бою. To damage – ушкоджувати. A damage – ушкодження.
A brain damage – ушкодження мозку. Nerve damage – ушкодження нервів. To bruise – забити щось, наприклад, to bruise your arm. A bruise – синець, забій. To be bruised – мати, отримати забій або синець. I was badly bruised. Я був сильно побитий. The bruised knee hurts. Забите коліно болить. A contusion, хоча слово співзвучне з контузією, але насправді це те ж саме, що і a bruise – забій, просто більш науковий термін. Hematoma – гематома. Зверніть увагу на різницю в написанні в британському варіанті та в американському варіанті англійської мови. To bump – вдаритися. A bump – гуля, шишка. I bumped my head. Я вдарився головою. I have a bump on my head. У мене на голові гуля, шишка. To cut – різати. A cut – поріз. His skin was cut by broken glass. Він порізав шкіру розбитим склом. A sharp fragment fell close to me and cut my leg. Гострий уламок впав біля мене і порізав мені ногу. He has a deep cut on his face. У нього на обличчі глибокий поріз. To penetrate – проникати. Penetration – проникнення. Fragments from explosives penetrated my body. Уламки від вибухових пристроїв проникли в тіло або ушкодили моє тіло. A bullet didn't penetrate the body thanks to the body armor. Куля не проникла в тіло, не ушкодила тіло завдяки бронежилету. А про вирази, такі як thanks to, due to, because та інші для вираження причин та наслідків, ми з вами говорили у цьому уроці. Рекомендую вам його переглянути. To scratch – подряпати. A scratch – подряпана. During the obstacle course I fell and scratched my back. Протягом проходження смуги перешкод я впав і подряпав спину. It is just a scratch, nothing serious. Це просто подряпина, нічого серйозного. To burn – обпекти. Зверніть увагу, що це дієслово може мати форми неправильного дієслова, три форми to burn, burnt, burnt, так і вживатися з закінченням E D і мати форму burned. A burn – це опік. I burnt my forearm. Я опік передпліччя. He has a burn on his back. Він має опік на спині. Зверніть увагу, сонячний опік – це a sunburn. А обгоріти на сонці – to get sunburned. To bleed – втрачати кров. Bleeding – кровотеча. Однак зверніть увагу, що носова кровотеча – це a nosebleed. Bleeding – кровотеча буває. Internal – внутрішня, external – зовнішня, Capillary – капілярна, arterial – артеріальна, venous – венозна. Тема кровотеч варта окремого уроку, і ми з вами обов'язково поговоримо про них у наступних уроках. Переходимо до травм, що стосуються кісток bones, суглобів joints, зв'язок ligaments, сухожиль tendons та м'язів muscles. Щоб говорити про переломи, вам знадобляться такі слова та фрази: A break або a fracture – перелом, to break, to fracture, наприклад, one's leg – зламати ногу. Прикметник broken – це зламаний. A broken arm – зламана рука. His finger is broken – у нього зламаний палець. Розрізняють simple fractures and compound fractures або closed та open fractures – закритий та відкритий переломи. A joint dislocation – вивих суглоба. To dislocate one's shoulder – вивихнути плече. A dislocated shoulder – вивихнуте плече. Говорячи про розтягнення зв'язок, використовуйте термін a sprain – розтягнення і дієслово to sprain – розтягувати. To sprain one's ankle – потягнути щиколотку або, як ми часто кажемо, підвернути ногу. A sprained ankle – розтягнута щиколотка. Якщо говорити про розтягнення сухожиль tendons чи м'язів muscles, використовуйте термін a strain або дієслово to strain. To strain one's calf – потягнути литку, тобто її м'язи. A strained calf – розтягнута литка. Про м'язи часто можна також почути a muscle pull – розтягнення м'яза, to pull one's back – потягнути спину, a pulled muscle – розтягнений м'яз. Якщо говоримо про розрив будь-яких м'яких тканин, використовуємо термін a tear, дієслово to tear або прикметник torn, тому що три форми дієслова to tear, to tear, tore, torn. To tear one's muscle – розірвати м'яз. A torn ligament – розірвана зв'язка. І на сам кінець кілька обов'язкових для знання військових скорочень на тему поранень. Wounded in action – W I A – поранений в бою. Знаю, що в Збройних силах ще вживається термін трьохсотий, але наближаємося до спілкування мовою міжнародного зразка. Скорочення W I A describes combatants – учасників бойових дій, who have been wounded while fighting in a combat zone during wartime, які отримали поранення під час бойових дій у зоні бойових дій протягом війни. Також пораненого можна назвати a battle casualty – поранений, уражений в бою.
The wounded – поранені – це загальна назва для групи людей. Walking wounded – поранені здатні пересуватися самостійно, легко поранені. D O W – died of wounds – a battle casualty who later dies of wounds or other injuries. Це поранений, що пізніше помирає від ран або інших ушкоджень received in actions, отриманих в бою. Не плутайте з акронімом K I A – Killed in Action. Дуже сподіваюся, що цей урок стане у пригоді бійцям та медикам, щоб налагодити комунікацію та вчасно і якісно надавати допомогу. А краще, щоб всі наші захисники і цивільні українці залишались неушкодженими та здоровими, а всіх травм, поранень та ушкоджень, які я називала в цьому уроці, зазнавали наші вороги. А ще краще, щоб всіх їх можна було позначити як D O W та K I A. Якщо це відео було корисним для вас, допоміжним, або вам є що додати до мого пояснення, залишайте ваш коментар. Напишіть, поясніть, і інші подякують вам за корисну інформацію. А я, Олена Чекрижова, вчителька, чекатиму наступної зустрічі з вами на каналі Армійська Англійська.